Цей випуск виходить за підтримки Фавбет. Завершились матчі п'ятого туру Української прем'єр-ліги. Результати поєдинків наступні: Оболонь-Зоря нуль два, Рух Інгулець п'ять нуль, Карпати Ворскла один один, Олександрія Колос два один, Чорноморець Полісся один чотири, Верес Лівий берег один три та Динамо Ел Ен Зе один нуль. Матч п'ятого туру У П Л Кривбас – Шахтар був перерваний у другому таймі на п'ятдесятій хвилині через повітряну тривогу за рахунку один нуль на користь гірників. Єдиний гол у зустрічі забив Тарас Степаненко після передачі від Георгія Судакова. Як повідомляє Тато Таке, матч Кривбас – Шахтар дограють у дві тисячі двадцять п'ятому році. За даними джерела, у зв'язку із щільним графіком виступів Шахтаря в Лізі чемпіонів, а також вікнами УЄФА і ФІФА для матчів збірних, знайти вільну дату для догравання восени практично неможливо. Відомо, що представник Шахтаря під час екстреного голосування був за те, щоб чекати до останнього і дограти матч вчора. Але тривога у Кривому Розі була скасована о двадцять другій дванадцять, а наступна почалася о двадцять другій двадцять п'ять. Перенесений поєдинок четвертого туру У П Л між «Динамо» та «Ворсклою» відбудеться вісімнадцятого вересня о вісімнадцятій годині. Зустріч була перенесена за згодою команд через участь «Динамо» у кваліфікації Ліги чемпіонів. Контрольно-дисциплінарний комітет Української асоціації футболу дискваліфікував тренера Інгульця Василя Кобіна на два матчі. Після розгляду матеріалів щодо вилучення тренера Інгульця К Д К УАФ ухвалив рішення про відсторонення Кобіна на дві гри. Причина – вихід на поле та навмисне кидання предмета, що потрапив на поле. Таким чином, Кобін не зможе виконувати свої обов'язки тренера у матчі шостого туру У П Л проти Чорноморця. Цей поєдинок відбудеться чотирнадцятого вересня. Початок гри заплановано на тринадцяту годину. Президент «Колоса» Андрій Засуха повідомив команду про фінансові санкції, повідомляє журналіст Ігор Бурбас. Засуха зібрав усіх гравців та робітників клубу та повідомив їм, що йому набридла ситуація в клубі. Його не задовольняє гра команди, тому він вводить фінансові санкції, зокрема повністю скасовує премії. Якщо «Колос» програє два рази за місяць, заробітна плата буде зменшена на п'ятдесят відсотків. Наразі «Колос» йде на п'ятнадцятому місці у турнірній таблиці У П Л. Польський клуб «Котвиця», куди нещодавно приєднався українець Володимир Костевич, у рамках восьмого туру другого дивізіону приймав «Віслу». Вже на чотирнадцятій хвилині господарі забили гол з кутового. Навіс на ближню стійку від екс-захисника «Динамо» виявився результативним, коли партнер вдало пробив головою у дальній кут воріт. Костевич записав до свого активу асист. Однак наприкінці матчу суперники змогли зрівняти рахунок і гра завершилася в нічию. Подивитися на цей асист ви зможете у наших соцмережах. Посилання у закріпленому коментарі.
першого вересня відбувся матч сьомого туру екстракляси, у якому Гурнік Забже приймав Лехію. Цей поєдинок завершився з рахунком три два на користь Лехії. Гості, у стартовому складі яких на гру вийшли українські півзахисники Іван Желізко та Антон Царенко, а також форвард Богдан В'юник, здобули першу перемогу у сезоні дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять у чемпіонаті Польщі. Відкрив рахунок у матчі двадцятирічний півзахисник «Динамо», який виступає за польський клуб на правах оренди, Антон Царенко. Це його дебютний гол у складі нової команди. Він зіграв сімдесят три хвилини та був замінений за рахунку три один на користь Лехії. Повний матч відіграв Богдан В'юник, який на шістдесят восьмій хвилині відзначився першим голом за Лехію. Цей м'яч став переможним для команди українця. двадцятитрирічний опорний півзахисник Желізко також відіграв усі дев'яносто хвилин. Результативними діями не відзначився. У заявку на зустріч також потрапив двадцятидев'ятирічний український голкіпер Лехії Богдан Сарнавський, який увесь матч провів на лаві для запасних. Також треба зазначити, що загалом за польський клуб виступає шість українців, але на цей матч у заявку команди не потрапили Сергій Булеца та Максим Хлань. Після цієї перемоги в активі команди із Гданська сім очок після п'яти матчів. Вона йде на шістнадцятій позиції у турнірній таблиці Екстракляси. Валансьєн оголосив про підписання центрального півзахисника Ворскли Самба Сісоко. двадцятип'ятирічний французький гравець, який також може зіграти на правому фланзі захисту, приєднався до команди третього дивізіону Франції. Про деталі угоди не повідомляється, але за даними журналіста Ігоря Бурбаса, полтавський клуб отримає сто тисяч євро. У новій команді Сісоко виступатиме під чотирнадцятим номером. Півзахисник виступав за Ворсклу з лютого дві тисячі двадцять четвертого року, коли приєднався до команди на правах вільного агента. У минулій кампанії він зіграв дванадцять матчів у складі полтавського клубу та не відзначився результативними діями. двадцятисемирічний албанський форвард полтавської Ворскли Таулант Сефері залишив клуб і приєднався до турецької команди Бодрумспор. За інформацією Трансфермаркт, полтавці отримають за повноцінний трансфер свого найціннішого гравця півтора мільйона євро. Контракт розрахований до літа дві тисячі двадцять сьомого року. Сефері з минулого літа виступав в О А Е за Беніяс. На його рахунку дванадцять голів та вісім асистів у двадцяти восьми матчах. Втім, цей клуб не скористався правом викупу контракту албанського нападника, і той спочатку повернувся в Україну. Була інформація, що футболістом цікавляться клуби з Хорватії та Німеччини, але, як виявилося, він вибрав варіант із Туреччиною. Влітку Сефері разом із збірною Албанії брав участь на Євро дві тисячі двадцять чотири. На його рахунку два виходи на поле у стартовому складі на поєдинок проти Італії та з лави запасних у зустрічі з хорватами. У системі Ворскли Сефері знаходився з дві тисячі двадцять другого року. За цей час він провів двадцять вісім поєдинків та забив тринадцять м'ячів.
Динамо оголосило, що півзахисник Джастін Лонвейк проведе сезон дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять в оренді у Віборзі. У клубу з чемпіонату Данії буде право викупу контракту двадцятичотирирічного суринамця. Саме з Віборга у вересні дві тисячі двадцять другого року Лонвейк перейшов до «Динамо». З того часу він забив один гол та зробив один асист у двадцяти чотирьох матчах. Кияни раніше відправляли футболіста в оренду до Андерлехта. Там він зіграв три матчі, результативними діями не відзначився. А також він пограв за Фортуну Сітард. На його рахунку три забиті м'ячі та три результативні передачі у шістнадцяти іграх. Контракт Лонвейка з «Динамо» розрахований до літа дві тисячі двадцять сьомого року. Аталанта оголосила, що український хавбек Віктор Коваленко покинув команду. Клуб із Бергамо зазначив, що з двадцятивосьмирічним українцем було достроково розірвано контракт. Угода була розрахована до літа дві тисячі двадцять п'ятого року. Аталанта купила Коваленка у Шахтаря взимку дві тисячі двадцять першого року за сімсот тисяч євро. За бергамасків півзахисник провів лише один матч. Українець два сезони грав на правах оренди за Спецію. Попередню кампанію він провів в оренді в Емполі. Український дев'ятнадцятирічний голкіпер Владислав Крапивцов може перейти до Челсі чи Саутгемптона. Як повідомляє Футбол точка ю а, Челсі пропонує Владиславу місце в команді Ю двадцять три, а Саутгемптон – статус третього воротаря першої команди. Зазначається, що сам Крапивцов схиляється до переїзду до Лондона. Проте є одна проблема – поки що його агенти не можуть оформити виїзд з України. Нагадаємо, Владислав виступав за юнацьку команду Дніпра один. Він зіграв у двадцяти п'яти матчах у чемпіонаті Ю дев'ятнадцять. Після зняття команди з У П Л Крапивцов отримав статус вільного агента. Відбулася зміна у складі молодіжної збірної України. Динамівець Костянтин Вівчаренко захворів і не зможе допомогти збірній Ю двадцять один у вересневих матчах. Замість нього до команди довикликано представника Руха Ярослава Карабіна. Також під питанням участь у зборі представника польської Лехії Максима Хланя. Він не так давно отримав пошкодження. Серйозність його травми прояснить Ем Ер Те. Головний тренер «Динамо» Олександр Шовковський повідомив, що втратив одразу двох основних футболістів команди. Захисник Денис Попов та півзахисник Микола Шапаренко відновлюються від наслідків пошкодження. А це означає, що їх участь у матчах за збірну України зараз під питанням. Якщо вони не зможуть відновитися, то Сергій РЕБРОВ не зможе на них розраховувати у матчах Ліги Націй. Шовковський в інтерв'ю офіційному сайту «Динамо» детально розповів про кадрову ситуацію в команді. Микола Шапаренко не зміг вийти на поле у матчі з Ел Ен Зе у п'ятому турі чемпіонату України через проблеми із литковим м'язом. Тренерський штаб київської команди вирішив не ризикувати здоров'ям гравця, який минулого сезону пропустив декілька місяців через травму. А захисника «Динамо» Дениса Попова непокоїть проблеми зі спиною, через яку він пропустив матч із Карпатами і в наступних поєдинках грав під тиском. Футболіст буде тренуватися за індивідуальною програмою. Він поки що не готовий вийти на поле.